Друзі, доброго ранку, мої вітання вам із Анталії. Зараз п'ята тридцять. Летіли дуже добре, прилетіли вчасно. А зараз забираю свій багаж і йду шукати трансфер. Замовила трансфер сім двадцять чотири, яким користувалася минулого разу для того, щоб приїхати в аеропорт. Мені цей трансфер подобається, так що вирішила автобусами цього разу не їхати до готелю.
Неочікувано.
Очікувано, дуже швидко приїхала моя валіза. І йдемо на виход. В зоні прильоту в Анталію є також duty free. Мені цікаво подивитися, що тут за ціни, так що швиденько одним оком гляну і вже буду тоді йти на вихід. А в duty free зараз є акція чотири береш за ціною трьох. Діє на всю косметику та парфюмерію. Але, на жаль, мені так багато не треба, так що все, поїхали на море. Знайшла стійку трансфера сімсот двадцять чотири трансфер крапка ком. Стійка номер шістдесят п'ять. Мені сказали ще почекати. Людей ще не набралося в наш регіон. Вартість проїзду до регіону Сіде п'ятсот п'ятдесят лір. Як ви бачите, в Анталії в аеропорту зраночку о пів на шосту вже так людей багато. Так що можна вважати, що сезон вже розпочато. Такий маленький мінібус нас вестиме. Ну, у них зазвичай постійно такі автобуси. Друзі, я вже на місці. Знову відпочиваю в селищі Еледжа чи Кумкьой, тут не розбереш, хто з них хто. Е, також цього разу зупинилася в апартаментах без їжі. Трансфер сім двадцять чотири працює просто бездоганно. От я ними так задоволена. Е, десь о сьомій п'ятнадцять я вже прибула на місце в апартаменти, мене відразу заселили. Я відпочила, але стан такий ще, як вроді я ще чи летю, чи їду. Дуже складно. Я кажу, зараз з України доїхати на якісь курорти, це, як то кажуть, три дні лісом, два дні полем. Дуже важко. І в першу чергу я йду в супермаркет, треба купити собі деяких продуктів. Завтра поїду на базар, дуже люблю турецький базар, треба купити буде овочів та фруктів у селян. А зараз щось таке, щоб було дома поїсти. А потім схожу до моря, подивлюся, температура повітря зараз двадцять два градуси. На сонечку жарко, але є прохолодний вітерець. Мені здається, що вода ще в морі холодна. Не знаю, ще не біжу купатися. Можливо, завтра. Ну, ще стомлена. В перший день воно так завжди, коли приїжджаєш. Трішки скупилася і зараз повертаюся в апартаменти і дивлюся, квітнуть уже троянди, скрізь квітне олеандр та бугенвілія. Така гарна весна в Туреччині. І я розумію, що мені вже так хочеться на море, хоч я і стомилася, але треба все одно сходити, тому що сонечко припікає, хоч плавати не буду, але позасмагати треба обов'язково. Також уже розквітнув гранат, такі гарні червоні квіти.
Плоди будуть аж восени, а ось ще не розпустилася такий красивий кущ троянди, різнокольорові, і жовті, і рожеві.
Ось така.
От така весна в Туреччині. Також зараз в Туреччині сезон мушмули. І у нас є в апартаментах ось таке високе дерево. І є вже стиглі плоди, але вони так високо, так що куплю собі завтра на базарі.
Ну що, я повернулася із супермаркету. Ось така невеличка закупочка в мене. Потратила я триста сімдесят сім гривень або триста сорок сім лір. Зараз, до речі, курс однієї ліри одна гривня вісім копійок. Так що ціни не дуже відрізняються від наших, не треба множити там на два чи на три. І зараз розкажу вам детальніше, по що, по якій ціні купила. Взяла пів кілограма помідорчиків по сорок дев'ять п'ятдесят та пів кілограма огірочків по тридцять дев'ять сімдесят п'ять. Взяла якусь незнайому мені турецьку каву, я спробую, вона була по сорок п'ять лір. Улюбленого Мехмет Ефенді не було, а Чібо кава сімдесят п'ять лір. Думаю, спробую за сорок п'ять лір, що ж це за кава. Якщо буде нормально, то куплю собі таку і додому в Україну. Купила собі також сир такий, зазвичай беру кашар пейнир такий, схожий на нашу сулугуньку, а це якийсь сир, дивлюся, з травками. Ну, думаю, спробую, дев'яносто лір, триста грам. Також взяла баночку чорних собі маслин, сорок п'ять лір коштують, і п'ятнадцять яєць за дев'яносто лір. І водичка, дві півтора літрових водички по сім п'ятдесят і одну маленьку за три, за три з половиною ліри. Да, буду з собою брати її на пляж. Багато не накупала нічого, поїду завтра на базар, мені хочеться все-таки скупитися на базарі. Ну, хоча я подивлюсь по цінам, якщо овочі такі самі по ціні, то нема сенсу їх звідти тягнути. Я скуштувала цей сир, такий смачний, і зараз собі зроблю каву, подивіться, в такому електричному двоповерховому турецькому чайничку. Я з ним поки розібралася, як його вмикають взагалі, бо от зараз ввімкнула, світиться зеленим, але це тільки для підігріву води, підтримки температури гарячої води, та, що вже була в чайнику.
А для того, щоб її закип'ятити, треба нажати ще одну кнопочку. Дивилась, дивилась, думаю, боже, як воно працює. Але дуже класна така штука, я би додому таку купила. До речі, дивилася в магазині Аюсбір, це А сто один, там, де я тільки що скуплялася, то такі чайники по акції написано тисяча дев'ятсот лір. То й не дешево, але прикольно.
А ось дорогою до моря зустріла паркан, на якому плететься жасмін. Аромат стоїть чудовий, і жасмін переходить в бугенвілію.
У мене цього разу шлях до моря трохи інший і, мабуть, хвилин на п'ять-шість довший, і проходжу повз базари.
Ну, а спускаюся до моря тією ж самою дорогою, яку я вже дуже добре знаю. Подивилася, різниця від е, старих апартаментів по часу до моря і від цих апартаментів, де я зараз зупинилася, то це на сім хвилин більше мені зараз іти. Ну нічого, ходити треба, це все корисно. Е, коли я йшла до магазину, то бачила, що над морем уже літають парашути. І зараз цікаво подивитися, скільки там людей є на початку травня. Єдине, що помітила, що я, мабуть, цього разу не вгадала з одягом, тому що я набрала виключно таких літніх речей, але вдень то добре, а на вечір уже, ну, прохолодно. А я взагалі не брала ніякої кофтинки, щоб накинути на себе, ну, тому що я ж їхала вже в літо. Ну, подивимося, з кожним днем то буде теплішати. Подивимося на цю погоду. А зараз йдемо на море. Я вже бачу цю красу. Це море такого смарагдового кольору. І полетів парашутик. Дивлюся, люди трохи спускаються до моря. Ну, проходила повз великі готелі, то бачу, на водних гірках діти купаються. Але так по вулиці йшла, коли до магазину, то людей не дуже ще багато. Я люблю приїжджати або в кінці сезону, або на початку сезону. Ну, в кінці сезону мені більше подобається, тому що вода в морі набагато тепліша. Так, зараз зайшла через пляж Макара Біч. Бачу, що вони ще шезлонгів тільки виставляють, їх небагато. І відпочивальників на пляжі Dream World також не дуже багато. Є багато вільних шезлонгів. Так що, в принципі, людей ще небагато. А ситуація тут без змін. Люди прогулюються вздовж берега постійно. Є невеличка хвилька, люди купаються. Зараз буду пробувати водичку. Зайшла в водичку трохи, ну, як на мене, то вона холодна. Не знаю, чи треба звикати. Ну, діти плавають, я не знаю, цим дітям, мабуть, <laughs> море по коліна, як то кажуть. Мені ще холодно. Буду звикати. Вже все запрацювало. І водний спорт, і банан стоїть, і мотоцикли стоять, і парашути літають. Так що сезон уже розпочався. Ну, що хочу сказати, от заходжу вже другий раз у воду, то ну, вода, мабуть, така градусів двадцять, і вже так біля берегу відчувається, що вона тепліша. Але все одно я якось сьогодні ще не ризикну, я ж кажу, що в перший день тобі все не подобається, а завтра я вже адаптуюся і піду плавати. Моречко трохи штормить і нанесло, дивлюся, до берега водоростів. Ну, ось люди сміливі, заходять, купаються, там дівчинка плаває, бачу, купаються люди. Ну, тут вони в основному всі стоять по коліна, ну, тому що тут же ж такий берег, що для того, щоб попливти, то треба пройти метрів тридцять, мабуть, вперед, якщо не далі. На цьому пляжі, де також можна взяти шезлонги в оренду, дивлюся, шезлонги вже виставили багато, на відміну від Макара Біч, і трохи на, на цих шезлонгах є відпочивальників.
Хотіла лягти на своєму улюбленому місці, там, де зазвичай ми відпочиваємо, але тут бачу ще вологий такий пісок. То повернуся туди до Макара Біч, там і людей поменше, і пісок сухіший. Вже зняла своє платтячко та думаю, буду йти вздовж берега, треба ж засмагати. Я ж кажу, хоч і стомлена, але задоволена. На сонечку біля моря зараз ляжу на теплий пісочок і буду вигрівати кістки. Треба буде якось поцікавитися, яка вартість ж- оренди шезлонга, тому що не хочеться постійно на піску лежати, в який день може і на шезлонги захочеться позасмагати. Так що треба буде завтра, мабуть, позапитувати і на Макара Біч, і на отому Хевен Біч, там, де можна взяти їх в оренду. Постелила собі рушничок, всілася та засмагаю. Дивлюся, я тут не одна така, яка на рушничку засмагає, не всі на шезлонгах, хто відпочиває не при готелі, звісно. От, і в мене цього разу немає планів десь багато їздити, щось дивитися. Хочу максимально відпочити біля моря, надихатися цим свіжим повітрям, трохи свою нервову систему привести до ладу. Е, Все одно читаю новини, слідкую за тим, що відбувається в Україні. Минула ніч більш-менш у нас пройшла нормально, це ніч з четвертого на п'ятий. Була атака дронів, звісно, але я бачу, що такого дуже такого страшного, слава Богу, нічого не трапилося. І слава нашим Збройним силам України, що бережуть наше небо. Полежала годинку на сонечку і вже відчуваю, трохи так е, підігрілася, мабуть, спеклася. Вже почервоніла трохи. І розумію, що без парасольки довго на сонечку не вилежиш навіть в травні. Так що зайшла трохи охолодитися, але все одно плавати не буду. Людей, дивлюся, на пляжі вже стало трошки більше, бо я прийшла, якраз це була обідня перерва, ото їх і було менше. Дивлюся, знову електричка прийшла, пішли вздовж берега гуляти. А хвилька, мені здається, трохи вже така більша стала. Ось уже на сусідньому готелі гра в бочу, як завжди, німці грають в бочу. І дивлюся, людей таки плаває багато в морі. Там далеченько, то їх так видно так нормально. Чоловік поніс, продає кавуни. На голові тримає цей піднос. І такі великі скибки нарізані. Цікаво. Ну, пройшов, не знаю, скільки він коштує той кавунчик. Ну, що хочу сказати. Звикла я вже до води, вона абсолютно нормальна, не знаю, скільки вона градусів, треба буде подивитися, але дійсно йти по берегу дуже-дуже комфортно.
Макарабіч поставили фотозону з квітів таке серце. Всі фотографуються. Відпочила вже трохи на пляжі, як не крути, з дороги таки стомлена. Буду повертатися додому. А вам хочу в свою чергу подякувати за те, що підтримуєте українськомовний контент та підписуєтеся на канал, ставите вподобайки та пишете коментарі. Бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.